Чудовий деньок сьогодні, чи не так, малята?
Погода, що треба. Всім привіт!
Сьогодні ми всі разом вирушимо у невелику подорож, і я розповім вам про науку економіку.
А мені навіть дуже цікаво, куди ж ми підемо, тітонько сова?
І зовсім не підемо, а полетимо. А от і буля. Ще у древніх греків слово «економіка» означало мистецтво ведення домашнього господарства, бережливість. Тепер же все, що нас оточує, від домашніх справ до величезних заводів, нерозривно пов'язане з економікою.
Ой, як цікаво!
Економіка – це фінансові відносини між людьми. Вони виникають тоді, коли одні люди створюють товари, інші їх продають, а ще інші купують. Це можуть бути різні речі.
І послуги, це я пам'ятаю.
А ще інтелектуальна власність, музика, пісні, вірші, кіно.
Мультфільми.
Звичайно, і навіть ідеї. Подивіться навколо, ви скрізь побачите головні галузі економіки. Це промисловість, легка і важка, фабрики й заводи, електростанції, комбінати. Це видобуток природних ресурсів, нафти, газу, вугілля, руди. Економіка – це зведення різноманітних будівель, спорудження мостів, прокладка автомобільних доріг і залізниць. Дуже важлива галузь економіки – сільське господарство. Пшеничні поля, сади, виноградники, тваринництво, птахівництво – все це економіка. Торгівля теж дуже важлива галузь економіки. Ринок – це не тільки базар у нашому місті, це ще й правила організації економіки в кожній країні і в усьому світі. А ще зверніть увагу на різноманітний транспорт.
Трактори, автомобілі, поїзди
Морські та річкові судна.
і літаки.
Все навколо нас – це економіка, котра створюється, живе і розвивається за певними правилами. Всі галузі економіки нерозривно пов'язані між собою і не можуть існувати окремо.
А робота людей у сфері економіки називається бізнесом.
І цих людей називають бізнесменами. Я, коли виросту, теж стану бізнесменом.
Якщо старанно вивчатимеш науку економіку, то станеш навіть дуже успішним бізнесменом.
Я постараюся.
А зараз давайте на хвилинку відволічемося і подивимося чергову веселу історію про гроші.
Друзі, дивіться, наш банк.
Банки – одна з найважливіших галузей економіки, її, образно кажучи, кровоносна система.
Це означає, що без банків економіки не буває?
Вірно, що ж, наша повітряна екскурсія закінчується, і наш урок добігає кінця. До побачення, майбутні бізнесмени! Вчіться старанно, обирайте професію і будьте заможними і щасливими.
Бувайте, друзі!